Я дякую і починаю. От. Щоб дивитися це відео, треба знати найважливіше. А це найважливіше — це те, що в нашій команді немає двох. Тобто всі танки 10 рівня, от, і немає двох десяток. От. І ті двоє — це є взводні. Тому наша команда грає в п'ятьох проти семи ворогів. От. Гра 5 на 7. Тепер ви знаєте найважливіше і можете самі спокійно дивитися. От. Я думаю, коментарі тут зайві. От. Тут просто це треба бачити і просто насолоджуватися. От. А я тим часом візьму свій листочок і буду починати. <clears throat> І так, жарт номер 1. Почнемо з нових жартів. От. Жарт номер 1. Нагібаторові взривали навіть пусту боєукладку. В дідові живе маленький бот Копатич, який заставляє його стрімити кожен день. Троє були настільки голодними, що тлумили сиру бульбу як ненормальні. Що ти робиш так довго в туалеті Леста Студіо? Випускаю крякена. Остап відпрацював 50 років на роботі і так і не взнав, що розвиває мусорну сферу. Вперта мусорна сфера розвивається зі швидкістю світла. Василько не знаходив собі місця, коли в кімнату заходила його жінка, бо місця дійсно не було. Він ніколи не ходив у цирк, тому що цирк у його житті був завжди. У домі жили Василь, Василько і молодший Василько.
От і закінчився наш бій. І що ви думаєте, це по суті мало бути поразка, тому що мінус двоє в команді. Але ні, це перемога. І ви побачили і можете самі зробити висновок, що для того, щоб перемогти, не треба стріляти, не треба використовувати свою броню, не треба старатися, не треба займати якісь там позиції, якусь тактику застосовувати, не треба взагалі нічого робити. Треба просто бути в бою, і ти переможеш. От. Наскільки це би прикро і тупо і сумно не звучало, але це правда, її треба знати, от, і в майбутньому не попадатися на таку штуку. От. Тому подумайте, подумайте, чи вам хочеться грати в таку гру, де семеро чоловік не можуть просто справитися з п'ятьма. От. І це не рідкість, це часте явище, от. Навіть дуже часте. Так, добре. Дивимося, який взвод, точніше навіть два взводи було, чотири взводи на дві команди. Подивимося, який взвод був напроти нас, два взвода. 51%, другий взвод з Е100 47, а перший взвод у них був 60%, перший взвод 51% з 51%. А за нас який взвод був? А за нас був 51 і 52. Цікаво. Хто грав за нас? За нас грав ВЗ 113 65%, 60 ТП 52%, Т-62А 46%, Шерідан 52% мав і ФВ 183 мав 51%. На цьому наша команда закінчилася. Хто грав за них? За них грав 51 Яхпанзер Е100, Прогето 65, 50% мав, 60 ТП Левандовського 51, Е100 мав 47%, Шерідан мав 51, М6 Йох мав 55 і замикає їхню команду об'єкт 263 зі статою 51,94%. От, такі були команди. Так що так, мишенята, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найважливіше робити правильні висновки. Так що так, мишенята. Побачимося з вами в наступному відео. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал, а саме крутий мишенят напише коментар. Так що так, мишенята. Бувайте, не скучайте, мишенята, і побачимось. Бувайте, мишенята, не хворійте, мишенята.